Добрі люди, шановне панство, з далекого часу йде до вас старовинне дійство «Вертеп», в якому йде мова про боротьбу світла з темрявою та про народження Спасителя світу. Є в цьому дійстві і страх, і радість, але завжди перемагає добро. Тож слухайте уважно і серцем приймайте. На початку була тиша, не було ні землі, ні неба. Та з Божого слова постали небо і земля. І з'явилося світло, і доброта стала життям. Але разом зі світлом постала і тінь. Сила добра лагідна й тепла.
Для любові.
Сила зла горда і холодна.
Для влади.
Так народилося добро і так народилося зло. І з того часу вони поруч, і світ, і люди, і серця між ними, і кожен раз вибір. Так почалася боротьба добра зі злом. Добро, на щастя, перемогло, та воно знало, що зло не зникло, і тому добро вирішило допомогти людям, пославши їм Спасителя, який допоможе їм в боротьбі зі злом.
Прийди, світло!
Та зло не збиралося відступати. Воно зібрало свій останній подих і послало на землю Ірода, царя страху і пихи.
Я царь Ирод, хай меня всі боятся. Ходімо.
Принесу я світові спасіння, народиться дитя, прийде любов.
Добро дарує світові надію і посилає Бог Месію.
Та зло не зникло, ні, воно бажає панувати.
Я царь Ирод, вся земля моя, всі люди мої. Сколько я їх хочу знати. Хай ідіть всі на перепис.
Страх упав на людей, і пішли люди до тих містечок, де народилися, щоб записатися до Іродових підданих.